Як правильно вибрати університетську спеціальність для вступу і не вестись на отакі коментарі? Це супер важливе питання навіть перед вибором самого університету, оскільки наступні чотири-п'ять років ваше життя буде присвячене освоєнню саме тої спеціальності, яку ви обрали на початку. На жаль, не завжди випускникам показують методи вирішення цього питання, а я покажу, тому обов'язково додивись це відео до кінця. Отже, крок перший – це самоаналіз. Потрібно проаналізувати, які предмети у школі подобалися найбільше, чим взагалі цікаво займатися у вільний час, які навички та вміння є та які цікавлять, цінності, які присутні у твоєму житті, а також професійний розвиток, чим хотілося би займатися в подальшому, тобто що цікавить. Як би це не було очевидно, але такий перший крок, і з нього потрібно почати. Крок другий – це проходження тестів на профорієнтацію. Є, звісно, тести різні, але я рекомендую пройти тест від Державної служби зайнятості. Тут потрібно здійснити звичайну реєстрацію, потім верифікувати свій аккаунт через електронну пошту, ну тобто просто звичайна реєстрація, нічого складного. До речі, не забудь підписатись на цей профіль та на мій телеграм-канал, назва в шапці профілю, для того, щоб знати більше не лише про освітню сферу, а й про кар'єрні можливості. Після верифікації тест доступний для проходження. На сайті вибираємо розділ «Тести» і в списку тестів можете тут обрати, що вам до вподоби, але я рекомендую взяти, яка сфера діяльності вам підходить, і натискаємо «Перейти». Відповіді на питання стараємося давати відверті, і в кінці ви отримаєте рекомендації стосовно тієї сфери, яка вам найбільше підходить по результатам ваших відповідей. Від себе додам, що замість того, щоб орієнтуватися на конкретну спеціальність, краще орієнтуйтеся на той набір навичок, які ви отримуєте під час проходження навчання. Оскільки під час навчання за ці чотири-п'ять років ваші погляди та пріоритети на майбутню професію можуть змінитися. А навички та практика, яку ви отримуєте, можна буде конвертувати в якийсь інший напрямок. Ну і ринок праці не стоїть на місці, тому крок номер третій – це аналізуємо професійні тренди. Для цього можна використовувати аналітичну та статистичну інформацію з того ж Державного центру зайнятості. Також переглянь тематичну статтю на сайті Дія, а також шукай інформацію на тематичних форумах та спеціалізованих інтернет-ресурсах, таких, наприклад, як Happy Monday. Використовуй ці три кроки, і ти точно знайдеш ту спеціальність, яка підходить для тебе найкраще. Не забудь підписатись і до зустрічі в наступних відео.